По яким ознакам шкіра сигналізує про захворювання організму? Блідість шкіри, мочок вух – це анемія або знижений артеріальний тиск. Друге, червоне лице, високий артеріальний тиск, синюшність губ, шкірних покровів – це серцева або легенева недостатність, нема накопичення крові киснем. Жовтий колір, печінка, гепатити, збільшений білірубін, гіперпігментація на ліктях, на колінах – це інсулінорезистентність, цукровий діабет, гіперпігментація навколо очей, щитовидна залоза. Якщо суха шкіра тріскається, це порушення фосфоліпідного обміну, недостатність вітамінів, грибок. Якщо є червоні плями, чешуться різко на животі, харчова алергія. Якщо ці плями є довго, є на них луска, це екзема, псоріаз. Якщо стрії по спині, ендокринні порушення, наднирники. Якщо сип по тілу, це підшлункова жовчний. Автоімунні симптом метелика, червоні плями навколо очей.